Багато хто вважає, що фізична зарядка – це лише м'язи та фігура. А насправді це ціла біохімічна лабораторія, яка запускається щоразу, коли ми рухаємось. М'язи виділяють десятки активних речовин, які діють на мозок, імунітет, гормони та навіть знижують ризик онкології. Інтерлейкін знижує запалення і покращує чутливість до глюкози. Ірисин перетворює білий жир у бурий, тобто активний. Нейротрофічний фактор мозку стимулює ріст нових нейронів. Секретований білок захищає від онкології. Фактор росту фібробластів регулює обмін жирів та цукру. Також активуються гормони та нейропептиди. Ендорфіни – це природне знеболення та покращення настрою. Серотонін, дофамін, норадреналін – це баланс емоцій, фокус, мотивація. Гормон росту та тестостерон – це регенерація, ріст м'язів, енергія. Мелатонін через біоритми покращує сон, а ще оксид азоту розширює судини і покращує кровообіг. Глутатіон – це головний антиоксидант організму. Фактори росту нервів та ендотелію судин відновлюють судини та нейрони. Утворюються нові мітохондрії. Фізична активність – це не просто рух, це корисна біохімія, яка активує десятки захисних систем вашого організму. Вона лікує, навіть коли ми просто ходимо пішки.